8800 є такі два Рено. Раз, два. Бензинові. По 15 років вони. Ось з тюгом до 7 місяця 24 року. Пасажири, до речі. Такі вони по стану. Стан дуже хороший, в принципі. Ну, чуть-чуть є такі. Ну, нормальні. Пробіги. Ага, пробіг такий вже якби. А, 35 тисяч, ё-моё. 35 тисяч пробіг у цьому. І зараз скажу, який пробіг. Тут теж 35 тисяч пробіг, 15 роки. Ось такі апарати стоять. Тож, кому цікаво, звертайтеся. О. По салончику в нормальному состоянии вони все. Потолочок ціленький, все якби, ключики є. Двері тут відкриваються. Такі апарати. Тож, кого зацікавило, то, будь ласка, звертайтесь. Малі пробіги тут, а якби пойдет.
Because I love the way we.